Мої вітання, наші глядачі каналу Леонід Маркович Теплиці. Сьогодні я з Алісою приїхали в Малин Житомирської області. Будемо знімати установку комплексу тепличок, великих промислових теплиць. Раніше я знімала серії, зараз замовник замовив ще один комплекс і зараз буду знімати і все вам покажемо. Ось ми під'їжджаємо до комплексу. Ось така краса. Подивіться, скільки теплиць, скільки добра, скільки врожаю. Ось ми вже приїхали на наш пункт призначення. Вот. Хлопці в процесі конструювання тепличок. Зараз поздороваємося з ними і розпитаємо, що вони роблять.
Ви завітали до нас на Малин, де ми ставимо 10 теплиць.
Угу.
10 на 50 без усилений.
Без надува?
І без надува.
А, під одна плівка, так?
Під одну плівку. Так.
Да? Ось ми в прошлому році вже знімали ось ті теплички, які стоять там на початку.
В прошлому році ставили такі самі теплички, тільки вже вони йшли з двойним надувом і М-образними усиленнями полтинники, тобто через одну арку.
А тут як?
А тут без усилення. А без усилення це для продукції, яка росте на землі.
Ага. Якої?
По типу капусти, редиски і прочого.
Угу. А там що у них росте зараз?
А там огірки і помідори.
А, ну зараз підемо познімаємо. От таку красу хлопці сообразили вже. Вже можемо бачити в одній з тепличок грядочки салату. На кожній грядці є крапельний полив. Ці теплиці у нас йдуть без посилення. Ось. Вже бачимо, як торці майже обшиті. Зараз хлопці роблять форточки, оці обшивають. Будуть кріпити, встановлювати систему відкривання. От, а після цього вже будуть покриватися теплиці плівкою. На території зробили ставочок. Тут вирощують рибку різного виду. Ось така краса. Кожна тепличка пронумерована, для того, щоб простіше було знайти. Ці також будуть пронумеровані. Всього у нас тут комплекс із 17 теплиць на даний момент буде. Разом з цими, які конструюються. Добрий день.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, яку функцію ви виконуєте тут?
Мене звати Іван Олександрович, я агроном нашого підприємства.
Угу.
Я займаюся саме вирощуванням всього, що в нас вирощується, а саме помідори, зелень, Зелені у нас рукола, укропчик, там петрушечка є, салатики у нас там два вида, третій ще на підході, і капусточка пекінська.
Угу. Салат ще бачила там. Угу.
Ну, поки так.
Угу.
Ну, да.
Це ви все контролюєте, дивитеся, щоб все в порядку було, температуру там.
Да.
Ага.
Харчування їм, режим.
Ага.
І лікую також я.
Ага. Чудово, дякую.
Ну, визначаю болячки, даю свої заключення, роблю і виписую, чим буду лікувати.
Ага. Дякую. Перші теплички розсадник помідор. Ось такі великі кущі, великі помідорки. Також є крапельний полив, отоплення. Все тут контролюється, температура, якість помідор. Ось так виглядає готова котельня. От. Тут все регулюється окремо для кожної теплиці. Ось система отоплення вулкани.